Ми любимо Збройні сили України. Під таким гаслом на Буковині відбувся арт-проєкт волонтерського штабу «Українська команда». Учні Новоселицького ліцею разом із волонтерами вирішили підтримати українських захисників, які захищають нас на фронті.
Ми завітали в ліцей номер один, ось до таких чудових діток. Завітали з українською командою волонтерів на чудову акцію на підтримку З С У «Зроби свій відтиск в історії, в історії перемоги».
Представники волонтерського штабу «Українська команда» певні, об'єднання та підтримка українських військових є найважливішою в наш час.
Це в певному роді таке якесь, навіть можна сказати, дитяче мистецтво. Діти переживають, що в них гарне вийшло сердечко. Ось ставлять долонькою, долоньки малюються фарбою, ставлять свій відтиск, підписують. Всі всі полотна збираються в одне полотно. Ось, і ціллю якої йде цієї акції йде то, що діти підтримують З С У, то, що, то, що ми всі об'єднані, і то, що все, що ми наближаємо перемогу, і перемога буде за нами.
Нагадаємо, першими учасниками арт-проєкту «Ми любимо Збройні сили України» разом із представниками волонтерського штабу «Українська команда» стали учні Денівацького ліцею. Надалі в рамках даної акції волонтери планують відвідати школярів у Кіцманській громаді.